Зараз поговоримо про їхні плани, про наступи і про те, що відбувається на фронтах. Я радо вітаю, з нами на прямому зв'язку військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України від дві тисячі четвертого по п'ятнадцятий роки Іван Ступак. Пане Іване, рад вас вітаю, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Це дуже-дуже навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, на жаль, прям суперхороших новин на сьогоднішній день в нас немає. Навпаки, є інформація про те, що росіяни готують все, що мають, та потенціал до наступу. Президент Зеленський говорив, що Росія біля наших кордонів готує ще одне угрупування військ для наступу в дев'яноста кілометрах від Харкова. Судячи з усього, мова йде про концентрацію військ на кордоні із Сумською областю, про які раніше говорили воєнні. Судячи по термінам і по заявам Буданова, не збігається, бо вони мали би наступати на Сумщину ще, здається, тиждень тому, але тим не менше, що це за угрупування і чим вони нам загрожують нині?
Так, дивіться, ну ми ж не можемо влізати в голову росіянам і там дивитися, коли вони запланували, коли е, реально вирішили наступати. Насправді, ну дійсно є це угруповання, про нього президент сказав, він офіційно підтвердив. Так, мало супутникових знімків про те, що відбувається, яка чисельність, який склад, що там за техніка. Так само і з планами не можемо до кінця розуміти, але ну, таке угруповання планується. Ще раз, воно може як піти на знову на Харківщину, на ті ж самі напрямки, або на якийсь інший напрямок, або на Сумщину, або взагалі для відволікання уваги. Але не звертати увагу на це неможливо. І влада, в принципі, на упередження вже зробила евакуацію північних регіонів Сумської області. Звісно, там багато людей залишилося, частина добровільно виїхала. Тобто, ну, ситуація така напружена, м'яко кажучи, але я хочу вірити, сподіваюся, що влада винесла уроки з двотижневих подій, коли пройшли росіяни, захопили сто сімдесят вже квадратних кілометрів півночі Харківської області. Я сподіваюся, що хоча б за цей час змогли дозамінувати щось, докопати, допідірвати і так далі, і так далі.
Ви коли кажете і підкреслюєте, пане Іване, на жаль, справді рухи просування російських військ, в мене питання про прогнози від західних медіа. Під різними соусами і різними поясненнями, але що вони кажуть, що Україна може втратити ще більше територій. Там є історія з тим, що якщо ми не будемо бити західним озброєнням, якщо нам не допоможуть і так далі. Але я хотіла би лишитися на першій частині, там, де сказано, що є вирогідність того, що ми будемо втрачати, та, тобто росіяни будуть просуватись. Якщо дивитись на цю війну як на математику, про що нам завжди говорили воєнні експерти, то здається, що російська армія прям не стала в рази більшою. І, і їхніх спроможностей вони все ще тримаються на рівні. Чи бачите ви якісь такі негативні перспективи, що справді ми могли б до кінця року втратити без кардинальних рішень більше територій?
Ну, ми поступово втрачаємо. За минулий тиждень, якщо не помиляюся, там п'ятдесят квадратних кілометрів ми втратили на сході. Тобто, здавалося б, ну це квадратні кілометри, але з квадратних кілометрів складається серйозна, там, за декілька тижнів складається серйозна ділянка території, яку ми вже не контролюємо. Є території, які м, сірі, тобто не під українським контролем, не під російським, але життя там немає. Тобто там регулярні обстріли. На жаль, і така історія теж має місце. До речі, якщо ми знову повернемося в Харківську область, то сто відсотків ми не контролюємо сто сімдесят квадратних кілометрів, а загалом, ну, прямо, не прямо, це майже двісті п'ятдесят. Ну, тобто, з таких от цифр, з такої математики складається втрата території. Тому дійсно такі прогнози є. Вони не втішні, але знову ж таки, багато західних аналітиків помилялося з приводу, наприклад, перших днів, місяців війни. Тобто я дуже хочу вірити, що і ці прогнози теж будуть помилковими в них.
Чи вірите ви тоді у гучні заяви? Вони ще не конкретні, це тільки витоки дискусій за лаштунками, але от Білд пише про те, що НАТО обговорюють, у НАТО обговорюють можливість закриття неба на заході України, тобто зробити таку собі умовну безпечну територію. Для цього потенційно можуть використовувати зенітні ракетні комплекси членів Північно-Атлантичного альянсу. Ну і за даними джерел видання Білд, остаточних рішень поки що немає, адже на Заході продовжують вивчати таку можливість. При тому, із найдивнішого, пане Іване, це те, що ініціатором виступає Польща. Польща, яка максимально обережно спостерігає за ракетами, які кружляють в них в небі. Е, ясно, що вони не хочуть прямої конфронтації, зіткнення з Російською Федерацією, але мене це подивувало. Чи такі заяви, вони виглядають реалістичними, враховуючи, що ми не маємо меншого, наприклад, дозволу самим бити західним озброєнням по території Росії?
Дивіться, я намагаюся шукати плюси всюди. Тут можу знайти плюс, що принаймні такі дискусії почалися. Раніше їх не було. Не все ні, ти все, що які розмови, що ви там собі нафантазували. Зараз хоча б така дискусія вже почалася. Позицію Польщі я спробую зрозуміти наступним чином. Вони не хочуть бути єдиною країною, яка до цього причетна, до збиття, до закриття українського повітряного простору. Можливо, вони хочуть заручитися підтримкою якомога більшої кількості країн і банально психологічно не відчувати себе на самоті, що ми тут самі допомагаємо українцям, вони хочуть бачити інші країни, які принаймні, ну, мінімум підтримують психологічно, максимум надають своє озброєння, свої комплекси, розміщують, наприклад, на території Польщі естонські, латвійські, литовські комплекси, тобто працюють оператори польські, литовські, ну, естонські, всі, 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 і вони, в, перепрошую, в цій кучі закривають дуже ретельно частину Західної України від російських ракет, і ми зможемо на цій території створити якісь виробничі комплекси, технопарки, що буде працювати на військову сферу.
Цікаво, що всі хочуть якісь гарантії, гарантії безпеки, гарантії того, що нічого з ними не трапиться.
На жаль.
Ми б теж хотіли, та, але так не виходить. Тоді я вас запитаю, пане Іване, про Білорусь, якби це зараз дивно не звучало. Ми з вами протягом всієї повномасштабної війни, не нагнітаючи, але просто так через плече дивимось, та, а що ж там відбувається і по той кордон, де теж, на жаль, влада недружня до нас. Вже в нас був прецедент двадцять другого року, велика трагедія, захід російських військ якраз цими територіями. З минулого тижня всі почали якраз створювати певну конспірологію, а на що Путін літав до самопроголошеного президента Лукашенко, а чому він з собою потягнув всю свиту, був не був там Янукович, а далі за текстом. Зараз нам повідомляють, що вперше із серпня минулого року на території Білорусі були перекинуті російські ударні гелікоптери Мі двадцять чотири і багатоцільові Мі вісім. Ну і, власне, здається, що росіяни вже вмовили білорусів долучитися так само до тренувань по застосуванню тактичного ядерного озброєння. Чи ви передбачаєте посилення загрози з території Білорусі, пане Іване? Бо кажуть, що там і ешелони перекидають, і не тільки. Тобто певний рух йде. Що це, фізична підготовка чи інформаційна кампанія, допоки не ясно.
Так, дивіться, це ж частково, окрім навчань, це ж може бути і м- спроба, хочу сказати, поховати, заховати російську військову техніку, людей, амуніцію на території Республіки Білорусь, вважаючи, що Україна сто відсотків не буде туди бити. Тобто, в принципі, це доволі близько від кордонів з Україною. Ти затягнув тут, наприклад, поблизу Мозиря, чик-чирік ми в доміку, я перепрошую, але так воно виглядає, начебто близько до Києва, близько до кордонів з Україною. Українці атакувати не зможуть, і ця, ця техніка, вона залишається в безпеці. Як така, ну, велика-невелика, але певна загроза для нас є у вигляді чого, в особі кого? Це новий начальник Генерального штабу Республіки Білорусь. Ну, здавалося, господі, ну, Генеральний штаб чого Республіки Білорусь? Що там за мамкіна котлетка, я перепрошую, когось там призначили, але по факту ця людина, новопризначений, він вважається одним з двох найбільших лобістів Російської Федерації в середі сил... середовищі силовиків Республіки Білорусь. Це начальник новини Генштабу та секретар Радбезу на, на прізвище Вольфович. Тобто це велике російське лобі. Плюс він відмітився, цей новий начальник, великими заявами. Ми зможемо пробити сухопутний коридор до Балтійського моря, бо ми хочемо експортувати свої товари, ми це зробимо. Він погрожував ядерною зброєю. Тобто це такий собі начебто новий начальник, але з вже певним бекграундом заяв, що не притаманно для Республіки Білорусь. Тобто є привід для, ну я сказав би, занепокоєння, але для зайвого спостереження це точно.
Тоді я вам наостанок скажу про ще один вкид. Ми за ним спостерігаємо так обережно, аналізуючи російську пропаганду. Вони починають нагнітати, що нібито там ледь не за участю чи підтримкою моральною, фінансовою, як завгодно, Північної Кореї Російської Федерації Північна Корея буквально в лічені тижні наступні може здійснити напад на Південну Корею. Ми з вами, скоріш за все, та розуміємо, що це настільки тупо, ну тому що це Південна Корея, оснащена, сучасна, за нею стоять партнери, Сполучені Штати Америки і не тільки. Але з іншого боку, це ж історія в тому, щоб створити просто ще одну точку неспокою, відтягнути західну допомогу, зробити проблеми для американців і так далі. Чи тут, пане Іване, ми говоримо, знову ж таки, винятково про інформаційну війну, бо там вони з нами теж буквально воюють. Чи справді якісь такі речі там могли би відбуватися, бо бачимо, що і Китай неспокійний, він там робить нерви Тайваню. Що, власне, можна чекати від того регіону?
Ви знаєте, все, от все треба очікувати. Якщо б років п'ять тому ми почали б за це говорити, то можна було б там одразу виключати, сказати, так, оце щось таке несе, ну, якусь несенітницю, як можна в двадцять першому столітті? Виявляється, що можна. Можна напасти на Україну, можна, щоб сектор Газу почав обстрілювати Ізраїль. Тобто в теорії може бути все. І е, Тайвань є під тиском Китаю, і Південна Корея є під тиском Північної Кореї, ракети, шахеди різноманітні. Тобто поки що це виглядає більше як залякування. Але дійсно в теорії дійсно може бути, що Північна Корея наважиться на якусь провокацію, не знаю, там двісті-п'ятсот кілометрів зайти всередину, або там двісті-п'ятсот метрів, неважливо. Тобто на такі речі слід очікувати, але ще раз, я не є спеціалістом по цьому, по південно-азійському цьому регіону, але, як на мене, ну, все може відбутися, тому треба дивитися, спостерігати і бачити, як вони підвищують свої ставки.
Ну що, запасаємося попкорном. Якщо світ насувається, чи на світ насувається глобальна війна, то, здається, ми про це попереджали і багато чого говорили. Можна було спинити, а зараз вже тільки можемо спостерігати за наслідками.
Так?
Дякуємо, пане Іване, за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую, дуже вам дякую.
Друзі, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України від дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки Іван Ступак був гостем на прямому.